А в селищі Богородчани розпочався фестиваль-конкурс української пісні «Дзвони Прикарпаття», на який цього року з'їхалися учасники з України та Росії. Традиційно Богородчанщина зустрічає гостей цього музичного свята в день Різдва Пресвятої Богородиці, покровительки краю. Тож настрій у всіх був справді піднесений і святковий, запевняє Оксана Лісовська.
Богородчанщина завжди відзначається особливою гостинністю, і фестиваль «Дзвони Прикарпаття» став тому підтвердженням. Тут урочисто зустрічали кожного учасника, пригощали, створили чудові умови для знайомств та спілкування.
Кому, як не нам, Богородчанщині, яка під опікою Святої Богородиці, іменно в цей день ми його будемо робити кожного року.
На відкритті пісенного свята конкурсанти не лише дізналися порядкові номери своїх виступів під час жеребкування, але й почули чимало приємних слів від членів журі.
Якщо б не було вас, також не було б ніяких фестивалів і конкурсів. Як не було б таких людей, як ви, талановитих молодих, які несуть українську пісню, які шанують українські традиції.
Ми хочемо, дуже хочемо, щоб наша українська пісня, наша українська душа раділа, а пісня розліталася по всіх всюдах. І тому і проводиться цей конкурс на підтримку нашої духовності.
Хай засвітиться сьогодні та прикарпатська зіронька на цій богородчанській землі.
Свято пісні та духовності – так називають фестиваль його організатори. Проте голова журі, народний артист України Мар'ян Гаденко, нагадав усім, що перш за все учасники з'їхалися на змагання. Тож потрібно проявити себе якнайяскравіше. І після цих напутніх слів розпочався, власне, сам конкурс, де у номінаціях «Сольний» та «Ансамблевий спів» змагалися вокалісти від 6 до 30 років у трьох вікових категоріях. І репертуар, і рівень підготовки їх були різними. Проте дуже багато, як зовсім маленьких, так і зрілих артистів почули вельми схвальні відгуки від журі. Тож результат конкурсу «Дзвони Прикарпаття» все ще залишається інтригою. І про нього можна буде дізнатися на гала-концерті в обласній філармонії 23 вересня о 19:30.